Доброго дня, вельми шановні пані і панове. Переконаний, що переважна кількість із вас задають собі питання, а що це, власне, було у Вашингтоні? Як це трапилося, чому це трапилося, що це означає? Пам'ятаєте, в цілому ряді зустрічей наших і моїх розмов, а, аналізу ситуації зустрічі в Вашингтоні, поза Вашингтоном, я завершував аналіз словами про те, що в основному, в найбільшій мірі, сьогодні все залежить від стійкості і твердості позиції президента України. В нинішній ситуації те, що трапилося, воно тільки підтвердженням того, що все зійшлося до однієї людини. І говорячи простою мовою, а Дональда Трампа, а ще більше діджея Венса, діджея, я не помиляюся, я кажу так, як я вважаю необхідно називати цю особу, не дивлячись на те, що вона цілий віце-президент Сполучених Штатів Америки. А необхідно було так чи інакше відправити туди, куди відправляють в особистих розмовах. Хтось скаже про те, що Венс навмисне спровокував, хтось скаже, що ця ситуація була зрежисована, хтось скаже, що а, президент України не витримав випробування дипломатичним протоколом, і а, почасти кожен із нас буде правий в своїй частині тверджень. Однак, хочу вам сказати, як людина, якій довелося вести переговори з рашистами, з російською стороною, або ти маєш сталеві нерви, і це дозволяє тобі перемагати в результаті твого домінування різного, емоційного, інтелектуального, я вже не кажу в результаті ерудиції, або ти маєш використовувати інші інструменти, при цьому тривати свої нерви в такому вузлі, після якого ти можеш годинами реготать, ніби людина, яка з'їхала з глузду, або мовчати, довгі дні мовчати, причому перебираючи, згадуючи, якщо в тебе візуальна пам'ять, кожен із фрагментів цієї розмови, малюючи, малюючи їх собі в голові. Те, що трапилося уникнути було неможливо.
Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни.
You allowed yourself to be in a very bad position that he happens to be right about. You're not in a good position. You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт.
Unless you start having cards. Right now, you can't.
Я не гуляю тут у карти.
You're playing cards. You're playing cards.
Пане президенте, я говорю поважно.
You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War Three.
Мільйони людей загрожені.
You're gambling with World War Three.
Ми на
And what you're doing is very disre- disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. Нам. І ви не можете нам, нам указувати, що нам робити.
В силу тих причин, що які б сталеві нерви не були у Володимира Зеленського, а одинадцятий рік війни тільки для нього, тільки особисто для нього, це вже скоро буде шостий рік війни. Як ви розумієте, все це важкі, складні випробування. І вони не минають, не залишивши шрами на серці, борозни на лобі і а, згорілі частини головного мозку. Все це так чи інакше відображається. І коли навпроти тебе сидять люди, які дозволяють собі насміхатися спочатку над тобою, потім називати тебе як завгодно, потім гратися з цими назвами, казати, що та цього не могло бути, це дивина. Це в кінці кінців відображається на людину, і так чи інакше людина вибухне, вибухне в емоційному стані. Бачу і чую, що цілий ряд з вас говорять про те, що ні, ні в якому разі, треба було дотриматись дипломатичного протоколу. Можу вам сказати, що, будучи в багатьох аналогічних ситуаціях, я витримував цей дипломатичний протокол, і мене дуже часто запитували, як ти можеш це, як це дається, чому це не приводило до вибуху. Це приводило до вибуху, дорогі мої. Тільки страждали від цього близькі люди, страждали від того ті, хто не мав абсолютно ніякого відношення до цих речей. Але ми різні. Ми здатні на ці емоційні, інтелектуальні реакції в найрізноманітніших ситуаціях. Те, що все рівно а, питання зійшлося б в діалог Дональда Трампа і Володимира Зеленського, можете навіть не аналізувати інші варіанти. Бо Україна в силу не тільки характеру Володимира Зеленського, а налаштованості українців, вона не складе зброю перед рашизмом. Так було триста років назад, так є нині. І даруйте, але так буде завжди. Україна не здасться перед рашизмом. Це не ті народи, які готові одягнути ярмо і терпіти. І те, що трапилося, це прямий наслідок а, інформаційного пресу, під яким знаходився Володимир Зеленський, під яким знаходився український народ весь цей час. Тому що коли до ворога приєдналася ще й інформаційна машина під назвою Дональд Трамп-Ілон Маск, витримувати це стало дуже важко. Розумію чудово, що є люди, які здатні цей тиск витримати. І, напевно, такі люди по-іншому діяли б. Вони б дозволили провести протокольну зйомку і потім один на один при а, закритому кабінеті висловити все, що вони хотіли б сказати. І Дональду Трампу, і діджею Венсу, і в тому числі а, Марко Рубіо, і Стівену Віткоффу, та й багатьом, в тому числі і Майку Волцу, бо є на сьогоднішній день що сказати. І очевидно, що це могло і бути так сказано, але наслідки від цього, даруйте, були б точнісінько такі. Тепер про наслідки того, що трапилося у цій емоційній перепалці. Якщо у Вашингтоні, окрім Дональда Трампа і діджея Венса, ще залишився якийсь глузд здоровий, то те, що трапилося, абсолютно ніяк не буде позначено на взаємовідносинах між Україною і Сполученими Штатами, між а, Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, бо в кінці кінців це можна назвати прекрасним телевізійним екшеном, який насправді а, підніме авторитет і значимість усіх. І даруйте, але якщо такі відносини людські збережуться, а актор Зеленський і актор Трамп війдуть в історію не тільки як президента і блискучі політичні актори, при цьому які розіграють удвох п'єсу, серйозну п'єсу, яка назветься «Знищення ворога всього світу московського фюрера Путіна» через перший, певний час, всі будуть аплодувати. Якщо ж буде навпаки, то це означає, що Сполучені Штати залишаться один на один своїми проблемами.
Я думаю, що ви вже помітили, що Європа вся о, однозначно на боці України. Ну, хіба що за винятком таких особистостей, як а, Віктор Орбан, ну і, а, можливо, Фіцо, можливо, ще хтось знайдеться. В принципі, всі інші розуміли прекрасно, що це має відбутися. Адже, окрім позиції самого Володимира Зеленського, який спирається на позицію генералів на фронті, солдатів на фронті, воїнів українських, позиції тих людей, які а, ведуть думку тилу, Володимир Зеленський ще й спирався на думку двох президентів і прем'єр-міністра, які нещодавно відвідали Білий дім, це президент Макрон і прем'єр-міністр Стармер. Сьогодні президент Макрон, будучи у Португалії, абсолютно відверто чітко сказав, що настав час розпрощатися з Сполученими Штатами Америки. Зрозуміло, що Кір Стармер може і ріжче сказати, однак британська дипломатія не звикла до таких речей. Досягнувши свого максимуму, дипломати британські будуть робити те, що потрібно робити для Європи, для України, в першу чергу для Великої Британії, і менше говорити. Це характерно для британців, для французів вже коли вони розуміють, що емоційні гальма зняті, вони можуть шкварити на всю катушку. Сумніву немає в мене, що в неділю на саміті в Лондоні буде масова, масована підтримка України. Тут навіть немає про що говорити. Я вже давним-давно говорив усім вам, в тому числі, шановні глядачі і слухачі, про те, що Європа готова бути з Україною. І всі розмови про те, що в Європі не вистачає коштів, не вистачає ресурсів, є кошти, є ресурси, є можливості допомогти компенсувати ту нестачу, яка може виникнути в результаті зупинки постачання з Сполучених Штатів Америки. Варто тільки розуміти це і почати працювати, виділяючи ресурси і організовуючи це виробництво. Особливість Європи в тому, що вона здатна організовувати процес виробництва, в тому числі ленд-ліз. Що стосується Сполучених Штатів Америки, я думаю, що нинішня ситуація назавжди втрачена можливість для таких а, унікальних а, програм, як ленд-ліз, чи допомога в ситуації, в якій на сьогоднішній день перебуває Україна.
І важливо було е, все-таки зберігати цю єдність в рамках і Північно-Атлантичного альянсу, і а, глобальної системи безпеки Сполучені Штати, Європа, Україна. Бо на сьогоднішній день ця тріада здатна вирішувати глобальні проблеми в питаннях безпеки, а не тільки регіональні. От тільки до сьогоднішнього дня ніхто не давав підстави зрозуміти це ні Дональду Трампу, ні його оточення. І тому я базуюсь в першому варіанті на тому, що так, подивились екшн-фільм, та на завтра прийшли до тями і вирішили і підписати угоду про корисні копалини, і продовжити діалог, але при цьому стане зрозумілим для Вашингтона, що у відносинах із Рашистаном є тільки один варіант – добити цю заразу і тоді полегшити долю багатьом на планеті Земля, насамперед Сполученим Штатам, Європі і Україні. Є другий варіант, коли а, ситуація з цією розмовою вплине на взаємовідносини, а це означає, що а, Сполучені Штати Америки можуть зупинити чи обмежити допомогу, хоча рішення по дві тисячі двадцять п'ятому році прийняті, і їх не так легко зупиняти, адже вони пов'язані з бюджетом. Це означає, що Сполучені Штати залишаться самотніми. І тоді варто буде лише очікувати Перл-Харбора, щоб навіть голови такі з протягом, сквозняками, які є у Венса, вони зрозуміли, про що йде мова. Бо мова насправді ведеться про безпеку самих Сполучених Штатів Америки, а не тільки України чи Європи. Є ще й третій варіант розвитку цих подій, коли Дональд Трамп почне крейсерською швидкістю рухатися й лабизатися з московським фюрером. За таких, такої ситуації він не протримається президентом Сполучених Штатів Америки і півроку і дуже швидко заслужить імпічмент. Насправді, в нинішній ситуації у Дональда Трампа і нинішнього керівництва Сполучених Штатів Америки не так багато виборів, і найоптимальніший із них – це йти разом з Україною, іти з Європою, і в тому числі разом будувати велику Америку, будувати велику Європу, в яку будуть входити і Україна. І при цій ситуації, з моєї точки зору, треба очікувати найближчими днями позицію Лондона. Адже британці а всі ці останні роки лише й очікували, щоб Вашингтону хтось показав, що так, ви сильні, ви могутні, ви надія світу, але більше у нинішній ситуації за вами ніхто бігати не буде. Вперше це було розпочато, коли Генеральна асамблея ООН проголосувала українську європейську резолюцію. Як видно було, у Вашингтоні не зрозуміли і протягнули рішення через Раду безпеки. Далі це трапилося, коли Володимир Зеленський абсолютно чітко вказав діджею Венсу, що насправді він віце-президент, але віце-президенти бувають різні. Окремо із них жодного разу не зустрічалися за роки президентства тої чи іншої кандидатури. Ну, в принципі, як то було із імператором німецьким Вільгельмом і канцлером Бісмарком. Можна пробути канцлером і жодного разу не зустрітися з імператором. І так у цій ситуації буває. Хтось із вас скаже, що це була розіграна гра. Але в цій ситуації треба розуміти, що Зеленський Володимир є актором, і він прийняв цю гру. Треба віддати належне. Він її прийняв. От хіба що там в риториці можна якісь претензії пред'являти, але повірте мені, у цьому емоційному стані ніхто не буде аналізувати цих слів. Будуть переписувати. Цей момент стане об'єктом екранізації, об'єктом описаних в багатьох сюжетах, але насправді був би він публічно, так як він трапився, чи трапився він би при зачинених дверах, не стільки важливо, адже Дональд Трамп в своїй риториці привик, звик на люди викидати всі емоції, розповідати всьому світу, хто є хто. Ну і треба віддати належне українському президенту, який продемонстрував йому, а що таке насправді на люди показати свої емоції і до чого це можна привести. При поліваріантності можливого розвитку подій скажу вам свій варіант, до чого він зводиться. В когось читнув наспіх, що московський фюрер радіє від того, що трапилося в Вашингтоні. Ні. Він скиглить, як цуприк, він розуміє прекрасно, що кому, кому, а йому не буде добра за цієї ситуації. Тому що так чи інакше він хотів використати короля Америки Доні Великого для того, щоб розтерзати Україну. Тепер уже абсолютно чітко зрозуміло, це провалилося. І як би не продовжилися відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки, Це повторило долю тої ситуації, яка була з Ізраїлем, коли і Голда Меїр, і наступні прем'єр-міністри чітко показували президентам Сполучених Штатів Америки, що зброю ми у вас будемо купувати, а ваші думки, будь ласка, залишайте при собі. Вони нам не потрібні. Рішення ми будемо приймати самі. І у цій ситуації вже ж очевидно, що ця позиція співпадає з позицією абсолютної більшості лідерів європейських держав і лідерів Європейського Союзу. І тут не треба відчаюватися, що трапилося щось непрогнозовано. Насправді трапилось те, про що знаючі, досвідчені говорили, що рішення доведеться приймати одній людині, і такою людиною є Володимир Зеленський. У цій ситуації лише можна подякувати, що він устояв. Публічно блискуче, не публічно було б ще краще, тому що менше б знали про цю риторику, але при нинішній ситуації які, якісь би особи, які забажали бути неназваними, все рівно це розповіли. Тому за таких умов тут і, і що один випадок, що другий випадок, вони якби завершуються одним результатом. І є момент, про який я все-таки хочу сказати, бо про це також не одного разу говорив. Все-таки дипломатичний протокол є дипломатичний протокол. І одягатися необхідно належним чином. А Уінстон Черчилль ніколи не ходив у спортивній формі, навіть коли він вибирався на фронт, він не переодягався в військовий мундир. Він весь час ходив у класичній трійці. Називаю Вінстона Черчилля, бо в ці дні це прізвище дуже часто звучало. І, мабуть, ви помітили, що навіть а, суперечка, яка виникла між президентом України, президентом Сполучених Штатів Америки, віце-президентом Сполучених Штатів Америки, також відбувалася на фоні Вінстона Черчилля. Я думаю, що великий Черчилль посміхався, дивлячись на те, як а, на ристалищі політичному міжнародному поєдинку зійшлися українці і американці. І тут справа не в тому, хто потерпів чи хто переміг у цьому поєдинку. Справа в тому, що у цьому перемогла справа, перемогли інтереси і Сполучених Штатів, і Європи, і України. Бо кому ж, як не українцям, треба американцям, не дивлячись на те, що це король Доні і його діджей Венс, треба відкривати очі на зрозумілі речі. Показані фото військовополонених Це інструмент і крок, яким як першим інструментом скористався президент Зеленський. Він хотів а, своїм візаві показати, що ви говорите з нелюдами, і ви не достукаєтеся до них, адже немає розуміння в Вашингтоні, що фюрер гуляє просто Дональда Трампа і не більше, і не менше. І тому раз не зрозуміли, то ось вам другий варіант і другий підхід. Хтось скаже, не витримали нерви, хтось скаже, Боже провидіння, а я скажу просто, всі ми люди, і іноді не витримує нервова система, коли ти говориш з непідготовленими, неосвіченими людьми. Всім своїм студентам і колегам я кажу, дурнів називайте не зовсім е, талановитими чи не зовсім геніальними людьми. Але повірте мені, це той випадок, коли нервова система здала, і здала вона, ну, як в найкращій ситуації, бо кращу ситуацію, ніж проявити себе, для Володимира Зеленського було складно і важко знайти. Як ми й казали з вами, все залежить від Володимира Зеленського у цій ситуації. Воно, до речі, буде залежати і надалі. Бо не лише треба роз'яснити Дональду Трампу і Венсу і привести їх до тями настільки, наскільки це можливо, попереду ще цілий ряд діалогів з окремими європейськими лідерами, які ніяк не можуть визначитися, з ким вони, з Європою чи з фюрером московським. Бо ситуація не про Дональда Трампа. Він буде з Європою, він буде з Україною, бо він же в кінці кінців керується власним інтересом і власною безпекою, на чому, власне, і тримається Сполучені Штати Америки і як держава, і як нація. Тож, давайте подумки і мовчки стиснемо наші кулаки і з впевненістю будемо йти до першого варіанту, коли трапилося, трапилося те, що ми назвемо хорошим екшеном. Це хороший а, сюжет для телесеріалу, який накрив сьогодні всю планету Земля. Героями його стали президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський. Зрозуміло, що поєдинок цей завершився нічиєю. Ну, а раз нічия, то можна сісти і об'єднати зусилля для того, щоб <clears throat> перемогти спільного ворога. Дякую вам за те, що слухали, і давайте побажаємо здорового глузду учасникам цієї дуелі, щоб на ранок, проспавшись, вони все-таки прийшли до правильного рішення. Бо, як я казав не одного разу, і Україна, і Сполучені Штати, і Європа приречені бути разом, тому що вони можуть сперечатися і миритися, як у будь-якій нормальній сім'ї. Але є ворог, з яким не посперечаєшся. Його просто треба знищити спільними зусиллями. І тоді, в кінці кінців, менше буде суперечок. Хоча, хто знає, це ж міжнародні відносини, це ж інтереси між державами. Будьте здорові, до побачення.